Всі готові, починаємо.
Ірпінь продовжує набирати обертів у розвитку шахового спорту. Цього разу перевірити свої вміння та інтуїцію зібралися студенти Державного податкового університету. Змагалися за Кубок ректора. Серед учасників майже всі фрешмени, але й були старшокурсники.
Мені дуже цікаво, першому курсу тим більше, але в них ще все попереду, а ми з цього останнього року вижимаємо все на максимум.
Учасники турніру змагалися за олімпійською методикою. Простими словами, гра на вибування. Уже із перших ходів показали себе претенденти на перемогу.
За 4 хода обычный детский мат, ничего такого.
Усього було 4 тури гри. Після кожного вибували переможені та залишалися сильніші. В останньому поєдинку боролися Євгеній та Антоніна. Цей бій був вирішальним, тому гравці не квапилися. Майже 15 хвилин і момент істини. Перемога у кишені Тоні. На питання, як вдалося, відповідає чітко.
Це було очікувано. Я не хочу здаватися якоюсь там трохи в небесах, але я це очікувала, я знаю своє вміння.
За свої вміння Антоніна отримала гран-прі – Кубок ректора. Та без подарунків не залишився ніхто. Ще двоє учасників отримали статуетки у номінаціях «Аналітичне мислення» та «Найшвидший гравець». І це ще не все. Молодіжний парламент Ірпеня влаштував для юних шахістів цікаву вікторину, переможці якої отримали книги «Битва за Ірпінь» Петра Щербини та «Люди не все одно» Володимира Карплюка із підписами авторів.
Для того, щоб перемогти, потрібно щось втратити. Це дуже важливо, і кожна фігура, яка втрачається, вона втрачається заради того, щоб щось отримати. Тому я сподіваюся, що це не остання така подія, і надіємося, що буде далі розвиватися цей вид спорту.
За останній місяць в Ірпені це вже третє змагання із шахів. Раніше відбувся бліц-турнір серед дорослих і першість із шахів серед школярів. І на цьому зупинятися не планують, запевнила співорганізаторка змагань, голова молодіжного парламенту Ірпеня Олександра Ільніцька.
Я сподіваюся, що у нас будуть відновлюватися шахові турніри, шахові матчі, і згодом ми точно зробимо, можливо, шаховий чемпіонат серед закладів вищої освіти України, і ви повинні показати гарні результати.